Починати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Трошки в мене просів знов Фейсбук, тому що некоторі нехороші, не будемо називати їх вголос, люди з країни, де Фейсбук не заборонений, мені там накидали скарг. На щастя, YouTube в цій країні вроді вже заборонений, і це видно дуже добре по трафіку. Слава Богу. Менше вони сюди лізуть. От. А тому я вирішив зробити тут невеличку об'яву, щоб розповісти про плани на майбутнє. Найперше, що хочу сказати, це про виставу «Чуваки 2.0», яку ми з Дмитром Вусовим планували грати 28 лютого, якраз напередодні мого дня народження, бо цього року нема 29-го, значить, будемо святкувати 1-го. От. Нема що святкувати, але буде. Без варіантів. Так от, на жаль, вистава скасовується, верніше переноситься. Просто сталося так, що зараз там технічні роботи в приміщенні, яке ми винаймали на сцені 6, там щось міняється, якісь їхні там внутрішні речі. Отже, вистава переноситься не 19 березня на 19 березня в Києві. Вона буде в кінотеатрі «Краків» на лівому березі. А всі квитки прийдуть вам, хто купив, сповіщення, або ви можете, якщо вам не підходить дата, то відмовитися, або ви просто вам обміняють на інші квитки. Там все дуже просто і прозоро. Тут я не можу ні на що вплинути, тому що ну, так сталося. Я сам думав, що напередодні ми зустрінемося, поплескаємо один одному в долонці, підтримаємо ще раз військо. Ну, значить, перенесемо трошки, перенесемо. Перенесемо це діло. Отже, «Чуваки 2.0» будуть в Києві 19 березня у кінотеатрі «Краків». Це на лівому березі, погугліть. Після того, як я закінчу трансляцію, я накидаю в коментарі посилання на квитки. Друга новина хороша. Друга новина хороша. 10 квітня «Чуваки 2.0» будуть в Харкові. Нарешті ми повертаємося в Харків. Де саме буде, там все указано. Я просто не дуже добре орієнтуюся по цій локації, бо я там ще не був. Але 10 квітня «Чуваки 2.0» будуть в Харкові. Можливо, ще десь будуть, але на цей момент отак.
10 квітня, Харків, Чуваки 2.0. Так, тепер, коли ми закінчили з театром, переходимо до теми дня народження. Теми дня народження. Я тоді, оскільки планувався театр напередодні, то думав першого числа ще робити якийсь захід, то буде too much. Тому 6, скажіть мені, 6 березня, 6 березня буде на шапку. Буде на шапку і буде дуже потужно, як завжди, будуть куми. Ми готуємо нову програму, там буде нового багато чого смішного. От, і пісень, і серйозного. Ще будуть спеціальні гості запрошені. Я зараз з'ясовую, хто може, тому що багато людей зараз воює, а значить, не може бути присутнім. Багато людей, хто, якщо не воює, да, то намагається сам робити якісь речі для того, щоб акумулювати гроші для армії, для війська або для допомоги, і часом заходи співпадають. Але повірте, шапка буде крута. Ми знову з вами заробимо, зберемо разом гроші на кісткові імпланти для фонду «Свої». От, зробимо ще трошки добра в цьому світі. Це такі найближчі плани, де мене можна почути, як я гарлапаню під гітару і з нормальними людьми, з нормальними професіоналами. Ще у нас є така штука, як книжкові зустрічі. Книжкові зустрічі. Значить, найближчі будуть в Ізюмі, в Слов'янську і в Краматорську. Це п'ятниця і субота на цьому тижні. Якщо ви в цих містах, питайте по місцевим групам. На жаль, в прифронтових містах ми не можемо робити афіші, показувати, де буде зустріч, як. Але 31 Ізюм, 1 Краматорськ і 1 Слов'янськ. Тому питайте в місцевих групах, ви знаєте, де у вас збираються, якщо ви з цих міст, де в цих містах можна збиратися. От, якщо хтось із вас, хто дивиться це, є в Фейсбуці, я сьогодні робив пост такий, що ви можете мені написати в особисті, і я вам тоді кину посилання на це місто, на це місце зустрічі. Отже, ці вихідні, п'ятниця, 31 Ізюм, 1 лютого субота, це Слов'янськ і Краматорськ. А потім далі ще планується у нас, що у нас там планується? У нас планується Кам'янське, у нас планується Дніпро, у нас планується Самар і в нас планується Хорол. Тобто Дніпропетровщина, і на зворотному шляху ми заскочимо на Полтавщину в Хорол. Якщо я не помиляюся, в нас П'ятниця через тиждень. Спочатку ми починаємо з Кам'янського. Субота в нас Дніпро і Самар. І на зворотньому шляху в неділю це вже в нас буде Хорол. Оце такі плани. Оце такі плани на найближчий час. Я сподіваюся, ми з вами не зря тут посиділи перед екраном. От, я цю штуку потім збережу і, може, ще Зосю вам покажу. Зося, іди сюди. Киця, іди сюди, іди до мене. Зося, іди сюди. Кс-кс-кс-кс-кс. Іди сюди. Зараз я вам її покажу. А, Зосю вам. Іди, Зося. Зося Кулькова. Зося, Зося, ти шпала, блядь. Ти шпала. От, Зося, ну скажи що-небудь, скажи привіт. Вона не дуже любить ці гаджети, тому що, ну, ковбасу вона любить більше, ніж гаджети. Да, Зося? Скажи, ти ще й спала, я на що ти мене підняв з кулька? Вона в неї кульок, я за тебе приніс і не можу забрати, бо вона його occupation. Все, біжи, біжи. Тепер я хер уйду, скажи. На що воно мені тепер треба, да? Ти мене сюди привів, бав мене, бав, вон, да, давай, давай, бав мене, ну давай, сідай. Так що, отаке у нас вийшло відео з таким зооухилом на фінал. Одним словом, давайте зустрічатися. Ще раз бігом проговорю. 19 березня Київ, Чуваки 2.0 в театрі Краків, в кінотеатрі Краків. 10 квітня Чуваки 2.0 в Харкові. 6 березня, четвер, перша весняна шапка в Пеперс Клабі. Ну і найближчі вихідні, ті, що будуть, це в нас п'ятниця Ізюм, субота Краматорськ і Слов'янськ, а потім через тиждень у нас вже буде п'ятниця Кам'янське, субота Дніпро і Самар, і неділя Хорол. Отакі плани, Зося. Зося вас чує, Зося вас бачить, просто Зося вас не любить. Правда, Зося? Правда. А любить батька. <laughs> О, ну давай, блядь, еротику прям тут включила. Давай, пока. Все, всім пай.